Так, друзі, усім привіт! Рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні прямий ефір. Одразу пишіть, як мене чути, друзі. Поговоримо про дуже важливий законопроект. Я шокований тим, що відбувається. В мене є своя думка з цього приводу, тому що я самостійно практикую в галузі кримінального судочинства, в тому числі, тому є певне міркування, яке ми сьогодні будемо з вами обговорювати. Тисніть палець догори, хто долучається до ефіру. В першу чергу хотів би звернути увагу усіх вас, усіх моїх підписників і висловити вам велику подяку за те, що ви підтримали і дуже потужно підтримали по відеоматеріалу стосовно миротворця. Дуже багато блогерів було туди внесено. Сьогодні, до речі, у Діми Полтава на каналі також буде матеріал дуже цікавий стосовно цього приводу. Тому переходьте, друзі, обов'язково підписуйтесь і дивіться. Сьогодні говоримо про законопроект про корупціонерів. Долучайтеся, так, усіх вітаю. Бачу ваше питання стосовно тих моментів, які стосуються також мобілізації. Ви завжди можете мені зателефонувати, та я вас проконсультую з цього приводу. Друзі, дивіться, що прийняли. По-перше, хотів би звернути увагу, що даний законопроект дійсно шокував українців. Це законопроект 11340, він стосується угод про визнання винуватості в кримінальному провадженні по корупційних злочинах. Що цікаво, <clears throat> депутати, в свою чергу, на мою думку, дуже хитро вирішили вчинити. Ну, в принципі, як завжди. Так, Харків, вітаю вас, друзі, дякую. Депутати виконали нібито вимогу ЄС і написали такий зручний і вигідний корупціонерам документ, за яким від вироків все ж таки може бути відкупатися без необхідності здавати в свою чергу співучасників. Ось так. Зараз одразу я буду переходити на даний законопроект, і ви можете перейти в описі під цим відео буде посилання. І бачимо, що як тут красиво. Навіть поміточку зробили Євросоюз. Що ми бачимо? 14.06 лише одержано Верховною Радою і 18.07 вже прийнято за основу в першому читанні. Поки що, друзі, це не фінальна історія, це по факту не прийнятий ще, лише перше читання пройшло. Однак зверніть увагу, як все швидко і стрімко розвивається. Коли потрібні, дуже максимально потрібні законопроекти, то вони роками там слухаються і нічого не відбувається. В цьому випадку бачимо таку ситуацію. Не можу дозвонитися. Друзі, якщо не можете до мене додзвонитися, напишіть, будь ласка, мені звичайне повідомлення на мій номер телефону, я обов'язково перетелефоную, тому що з цим миротворцем було дуже багато дзвінків, дуже багато журналістів хотіло там взяти інтерв'ю. Ми вирішили зайняти свою позицію, ви знаєте її. Так, рухаємось далі по законопроекту, не будемо відволікатися. <clears throat> В свою чергу, я звернув увагу, що дуже велику увагу по цьому законопроекту звернули НАБУ, ВАКС, САП і також антикорупційний комітет, які проти саме в тому вигляді, в якому воно є. І сьогодні ми будемо про це говорити. Так, Славянськ, вітаю вас. І будемо говорити про те, що дійсно Євросоюз вимагав від нас такого документу чи ні.
А може, хтось взагалі вирішив стати на лижі, як то кажуть, і прикрити певне своє місце. Дуже на це схоже. Ну, з чого б такий законопроект з'явився саме в тому вигляді, в якому він з'явився? <clears throat> Ну, депутати підтримали, да, в першому читанні. Рухаємось далі. Да, дякую за підтримку. Привіт, Херсон. З огляду на дійсно велику кількість на сьогоднішній день такої категорії справ по корупційним злочинам, які були відкриті в тому числі щодо деяких депутатів, ми це розуміємо і бачимо, да, журналістські розслідування, справжніх журналістів, будемо так казати, то цей законопроект, він прописаний як для своїх. Ну, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у мене таке враження. Зараз я буду розбирати і будемо детально про це говорити. <clears throat> В свою чергу, на мою думку, в тому вигляді, в якому він зараз є, ЗСУ вітаю, вітаю ЗСУ, слава Україні, слава Збройним силам України, Вінниця вітаю, дякую. Даний законопроект, на мою думку, це шлях, в принципі, до фактичного узаконення легального відкупу корупціонерів. Все. Тобто підозрюваний може укласти угоду про визнання провини, сплатити певний штраф і, в свою чергу, не розкривати інформацію про співучасників злочину. Дехто взагалі забув, так воно є, на кримінальне право, на кримінальний процес, що взагалі таке є угода, будемо сьогодні також про це говорити, як вона взагалі повинна працювати, ідеї, тому що підміняти певні поняття в праві – це злочин. <clears throat> Раніше корупціонер, в свою чергу, ми бачили, як багато було таких моментів, соромився і розумів, да, що буде відповідальність, хоча вона була, ми розуміємо, також яка. А тепер взагалі він нічого не буде соромитись і буде просто відкупатися. І все. Ось і вся буде його причетність, як то кажуть, до економічного фронту. В свою чергу, підозрюваний може укласти угоду. Далі суд, прокурор там буде вирішувати в подальшому механізм, в принципі, погоджувати таку угоду і прокурор, і суд. І в разі прийняття підозрюваний просто буде сплачувати штраф у розмірі від там 200 тисяч гривень до 200 мільйонів гривень, в залежності від тяжкості вчиненого злочину. Ось і все. Вітаю Чорноморськ, вітаю, друзі, всі, що долучаєтесь до ефіру, розповсюджуйте також цей ефір. Що цікаво, дуже для мене. Злочинець, він не буде втрачати посаду. Тобто він не отримує сроку ув'язнення, не вноситься до певних баз корупціонерів, реєстрів, він просто залишається працювати. Дуже, дуже максимально цікава ситуація. Підозрюваний можуть взагалі не викривати організаторів та співучасників корупційних злочинів і не повинен надавати відповідну інформацію для слідства. Ось так.
Давайте будемо говорити все ж таки, що ж таке угода. Це дуже важливо. В свою чергу, вона повинна бути направлена на зменшення покарання за рахунок повного розкриття злочинів. Повного розкриття злочину і притягнення до відповідальності більшої кількості осіб, які причетні до такого злочину. А тепер у нас вся ідея, виходячи <clears throat> із даного законопроекту, буде полягати в тому, що особа просто вибачитися зможе, сплатити штраф і продовжувати здійснювати певну діяльність. Ну, це взагалі якийсь нонсенс. Просто взагалі нема слів, друзі. 231 народний обранець проголосував за цей документ в першому читанні. Що цікаво, з чого початок? Почалось нібито все з вимог Євросоюзу щодо удосконалення законодавства про угоду підозрюваних зі слідством. Це дуже поширена практика за кордоном, ми це розуміємо. І однією з таких вимог було саме це. І був поданий ще звіт у 2023 році по цьому питанню, і уряд зобов'язався наш протягом певного сроку внести зміни до кримінального, кримінально-процесуального кодексу та прописати певні алгоритми, змінивши. Але, в свою чергу, Євросоюз не казав нам нічого про повернення до якихось старих невідомих методів, де ти можеш лише відкупитися від корупційних злочин, як зараз відбувається в новому законопроекті. Такого не було. А вони зараз будуть казати про те, що це все Євросоюз, на сайті там дуже гарний флажок вони поставили. Повна нісенітниця, повна підміна понять. І кажуть про те, що дійсно він прописаний з вимогами Євросоюзу, з виконанням певних вимог, оскільки є грошові зобов'язання у допомозі в Україні, в свою чергу нам прийняття певних законів. Таким чином, такий закон мав би збалансувати вигоду, яку отримує слідство від угоди, із пом'якшенням покарання для обвинуваченого, але точно не узаконити скасування покарання за відкуп. Розумієте? Що головне, хотів би звернути ще увагу, коли прописуються такі дуже важливі законопроекти, то необхідні обговорення відповідних законопроектів, в тому числі з представниками антикорупційних органів.
Однак ніхто нікого нікуди не запрошував, друзі, для обговорення таких ось обставин. Да, дякую, що ви долучаєтесь до ефіру, друзі. Тисніть палець догори. Ще раз хотів би висловити вам велику подяку за підтримку по відеоматеріалу по миротворцю, друзі. Хто ще не дивився, перейдіть на мій канал, подивіться, будь ласка. Що ви думаєте ось з цього приводу? Напишіть, будь ласка, коментарі. Я бачив дуже велику реакцію людей стосовно даного законопроекту, тому що, ну, це якась взагалі, не буду казати погані слова, розумієте, про що я хочу сказати. І хотілося б подивитися, як вони далі будуть просувати даний законопроект, оскільки резонанс вже є, і ось і все. Тобто можеш собі накрасти грошей, скільки потрібно, і просто відкупитися і здійснювати певну діяльність і далі. Друзі, ну ось такі маємо новини. Будемо дивитися далі за даним законопроектом, розбирати його, що там будуть вносити, які там будуть зміни. Чи на часі взагалі зараз такі законопроекти, чи не на часі, у мене велике взагалі питання. Однак бачимо, що таке є. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти. Друзі, ми максимально потужно продовжимо працювати в напрямку захисту прав громадян України, в тому числі від незаконних дій працівників поліції та представників ТЦК. Допомога, якщо потрібно, будь-якому напрямку стосовно мобілізації також. Група юристів виконує, як то кажуть, свої завдання, свою місію. То ми працюємо з 8 години ранку до 8 вечора без вихідних та святкових. Є телефон гарячої лінії, всі деталі в описі під цим відео. До речі, корисна література також буде посилання в описі. Друзі, переходьте, придбайте, щоб підвищувати свою правову свідомість, знати і вміти користуватися своїми правами. Дивимося за тим, що відбувається зараз з цими народними депутатами, які вони приймають цікаві дуже законопроекти. Ну і все підводиться під те, що це все вимоги ЄС, як то кажуть. Може, вони і є, і дійсно вони є певні вимоги, про які я зазначив, однак вони не повинні перетворюватися в ті ганебні законопроекти, які ми бачимо. Розповсюджуйте це відео, пишіть свою думку обов'язково в коментарях під цим відео, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.